На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин про головне з життя краю станом на цю годину вівторка, 15 серпня. Дивіться далі у денному огляді. Вітаю! Рівненщина продовжує втрачати захисників. 12 серпня біля населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області під час виконання бойового завдання в результаті ворожого обстрілу загинув житель села Користь Корецької громади 47-річний Олександр Калішевич. Світла йому пам'ять. Цієї ночі рашисти масово атакували Україну. Загалом зафіксовано пуски щонайменше 28 крилатих ракет різних типів – 4 Х-22, 20 Х-101, Х-555 та 4 калібри. Силам та засобам ППО вдалося знищити 16 крилатих вбивць. Крім того, зафіксовано 8 пусків ворожих зенітних керованих ракет С-300, С-400 по Дніпропетровській та Запорізькій областях. На Волині є влучання по одному із промислових підприємств в обласному центрі. Станом на 8 ранку відомо про 3 загиблих, ще троє поранені. У Львівській області уламки ракет впали на житлові багатоповерхівки. У двох селах біля Львова пошкоджені 10 будинків та транспортні засоби. Попередньо відомо про 10 потерпілих. В Коломийському районі Івано-Франківської області уламки впали на приватний будинок. На Черкащині в місті Сміла уражена територія медзакладу, пошкоджені мережі водо- і теплопостачання. Частина міста наразі без води. В Дніпрі внаслідок прильотів поранення отримали дві людини, працівники промислового підприємства. Також пошкоджений спортивний комплекс, де щодня займаються діти. В одному із сіл Запорізького району ракета влучила у стадіон гімназії, пошкоджено будівлю навчального закладу, житлові будинки, будівлю дитсадку. А на Донеччині в Краматорську влучання у продуктовий склад. Загинула людина, ще одна постраждала. На Рівненщині у 10 громадах загальнодержавна хвилина мовчання о 9 ранку оголошуватиметься ще через одну систему оповіщення, так зване вуличне радіо. В нашій області воно встановлене в Дубенській, Канонинській, Гощанській, Антонівській, Дубровицькій, Рівненській, Демидівській, Сарненській, Немовицькій та Мирогощанській громадах.
У Рівненському районі в одному із готельно-розважальних комплексів 14 серпня о 18:45 стався вибух. Поліцейські попередньо встановили, що двоє неповнолітніх 15 та 17 років принесли на територію закладу два запали від боєприпасів. За невстановлених обставин один із них здетонував. Підлітки отримали незначні осколкові поранення, їм оперативно надали першу медичну допомогу. Усі обставини події встановлюють поліцейські, вирішується питання про правову кваліфікацію. На Дубенщині горіло пшеничне поле. Пожежа сталася 14 серпня в обідню пору в полі на землях Привільненської територіальної громади. Прибувши на місце виклику, вогнеборці відразу подали на гасіння водяний ствол. Поширення полум'я на ще більшу площу вдалося зупинити, а згодом пожежу ліквідували. Поліцейські повідомили деталі летальної автопригоди, що трапилася вчора, 14 серпня, у селі Велика Омеляна. Слідчий встановив, що 40-річний водій автомобіля «Хонда», який зареєстрований у Києві, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем «МАН» під керуванням 66-річного мешканця села Уїсті, колишнього Здолбунівського району. Унаслідок ДТП від отриманих травм загинула 40-річна дружина керманича легковика, постраждали також і водій із 5-річною донькою. У чоловіка попередньо діагностували політравму, а в дитини відкритий перелом ноги. Обох госпіталізували. 15 років за вбивство вагітної дружини. Суд виніс вирок 27-річному жителю Старого Села, який забрав життя у своєї жінки та ще ненародженої дитини. Прокурором доведено, що вночі 6 квітня між нетверезим підозрюваним та його 20-річною коханою при надії виник черговий конфлікт на ґрунті ревнощів. Подружжя у цей час перебувало в селі Дроздинь у батьків дівчини. Чоловік в ході сварки вдарив кілька разів дружину в шию. Від отриманих травм вона померла на місці. Ще до приїзду медиків, а вбивцю правоохоронці затримали за кілька годин на околиці села. Свою провину він визнав, однак переконував, що наміру вбивати не мав. Перед судом постане рівнянин, який в обласному центрі на зупинці громадського транспорту побив людину. Подія сталася 16 червня на вулиці Київській. Під час словесного конфлікту на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин 32-річний зловмисник ударив в обличчя 46-річного рівнянина. Останній не втримався, впав та вдарився головою об бруківку. Потерпілого із травмами госпіталізували до лікарні. У скоєному обвинувачений, раніше судимий за крадіжку, грабіж та порушення правил адміністративного нагляду, не зізнається та не співпрацює із органами досудового розслідування. Тепер рівнянину може загрожувати черговий термін до 8 років за ґратами.
Відкупитися від відповідальності не вийшло. Патрульним Рівненщини двічі пропонували хабар. Перший випадок трапився нещодавно на автодорозі Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече поблизу населеного пункту Уженець. Інспектори зупинили автомобіль «Мерседес» за порушення ПДР. Водій під час руху користувався телефоном, тримаючи його в руках. Керманич повідомив, що не бажає, щоб на нього складали адміністративні матеріали, та запропонував неправомірну вигоду в розмірі 500 гривень. Незважаючи на попередження про кримінальну відповідальність, поклав гроші на водійське сидіння службового автомобіля. Ще один факт спроби надання хабара стався у неділю 13 серпня на стаціонарному посту поблизу населеного пункту Корець. За порушення правил дорожнього руху був зупинений автомобіль «Тойота». За непритягнення до адміністративної відповідальності водій запропонував поліцейським неправомірну вигоду в розмірі 1000 гривень. На неодноразові попередження про кримінальну відповідальність чоловік не реагував. В обох випадках на місце були викликані слідчо-оперативні групи. Поїхав продовжувати свою злочинну діяльність до сусідньої області. Правоохоронці Тернопільщини затримали гастролера крадія з Рівненщини. Житель міста Дубно викрадав особисте майно з автомобілів мешканців Почаєва. Грабіжника затримали буквально на гарячому. Чоловік, незважаючи на те, що за ним спостерігають власники автомобіля, викрав з транспортного засобу гаманець з грошима і кинувся тікати. Упіймали його працівники поліції. Наразі вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу раніше судимому за майнові злочини мешканцю Дубна. Прокуратура через суд вимагає повернути 2 мільйони 800 тисяч гривень, переплачених за електроенергію. Впродовж червня-серпня цього року до суду подано 17 позовних заяв про визначення недійсними безпідставно укладених додаткових угод про збільшення ціни у договорах про постачання електричної енергії та стягнення з постачальників надмірно сплачених коштів. Прокурорами встановлено, що впродовж 2021-2022 років постачальниками неодноразово за відсутності відповідного коливання ціни на ринку ініціювалось укладення додаткових угод про збільшення ціни. Як наслідок, споживачі-розпорядники бюджетних коштів вимушені були платити за електричну енергію за цінами, що значно перевищували першочергові пропозиції постачальників. Подекуди таке перевищення сягало 170%. Наразі це вся інформація про російську музику в громадському просторі Рівного, поліцейську станцію в Дубні та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. Дочекайтесь, до зустрічі.